Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 27 жовтня 2025 року. Тому в цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимося, який сьогодні день і які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Туз посохів. Що у нас на дні колоди? Верховна жриця. Угу. Ну, ми почнемо з дна колоди, так, тому що Верховна жриця – це щось потаємне. Коли я не знаю, де правда, це таємниці, це незрозуміло, де біле, а де чорне. Коли немає інформації, тільки можна дослухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, чи звернутися до людей от такими надздібностями, вони можуть підказати. То туз посохів – це вже вихід з цієї ситуації, це вже з'явилась інформація, я розумію, що я хочу, я розумію, куди рухатися, в мене є сила, в мене є бажання, в мене вже є така ініціатива рухатися. Це вже концентрація і фокусування на тому, що мене цікавить, чи на тому, куди рухатись. Бо вогонь – це завжди дія. Це вже активність, це вже пристрасть, це вже така і хоробрість, і безстрашність, і коли запалилася іскра, і я вже хочу, можу рухатись. Рухатись, втілювати, заявляти, відстоювати, все, що завгодно. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Обнулення, дурень, легкість. Знаєте, рухайтесь отут по тому тузу, туди, куди ви собі намітили, рухайтесь з легкістю, от відчуйте цей, як бачите, наскільки співпадають енергії, і обнулення, і туз – це початок. Тобто от сьогодні енергії для початку, для руху, щоб не боятися, а піддатися оцьому подиху, цій енергії Всесвіту, яка вас несе. Тому що дурень – це легкість, це коли я не боюся, я не прораховую, мене не лякають ніякі, не сумніваюся. Як, а що? Дурень, тому і карта дурень, енергія дурня, що я з легкістю от, просто йду, тому що я так відчуваю, тому що я цього хочу, тому що я не боюсь.
Дурень – це початок, це свобода, це така от невинність і оригінальність, спонтанність, легкість, бо це енергія повітря, коли мене от несе повітря, наче на хвилях. Допоможе обнулення, тому що щось ви хочете поміняти, щось спробувати, ризикнути, щось відпустити. І в кожного це щось своє. Обнулити свої думки, обнулити свої наміри, бажання, зовнішній вигляд, стосунки, роботу, все, що завгодно. Що буде заважати? Колесо фортуни. Нічого собі сьогодні заважати і допомагати буде два старших аркана, і ще й між ними туз. А туз завжди ще й підсилює. Дуже сьогодні, <laughs> дуже сьогодні сильна енергія. Колесо фортуни – це несподіваність. Буде заважати, що от буде щось, можливо, відбуватися в вашому житті не заплановано. Бо туз посохів – це, у мене є план, так, я знаю, що я хочу, я розумію, куди я рухаюся. Тобто це така і ініціатива ваша, і натхнення, і в мене є план. То колесо фортуни – це раптові зміни, коли ми не можемо на це вплинути, і несподівано в наше життя приходить щось от таке незаплановане. Так ще й це кармічна карта, і це результат наших попередніх дій. І в мінусі колесо фортуни – це от якраз, можливо, ви щось десь напартачили, і тепер отримуємо результат своїх попередніх дій. Або потрібно виправити це. Ну що, ми, звісно, заховаємо цю непередбачуваність. Важко так, коли в тебе є план, розуміння, куди рухатись, от, тобто ти тільки вийшов за поріг, бо тут це початок, одиничка, і тут все йде не по плану. Ну, тоді, напевно, треба мати запасний план. Колесо фортуни так працює, нічого з тим не зробиш. Буде нам міняти несподівану ситуацію. Але ми маємо легкість. Дивіться, що б не відбувалося, реагуйте на все з легкістю. Можливо, це й на краще, тому що, два старших аркана один одному рівносильні, і дурень буде допомагати вам спокійно реагувати. Ну, так, то так, добре, зразу перемикаємося. Можливо, це і буде можливість ваша, яка от приведе до результату. Тобто колесо фортуни начебто хоче нашкодити, а ваша реакція спасе ситуацію. От будьте дурним, щоб не відбувалося. Така <laughs> цікава порада, так, будьте дурним. Хоча, знаєте, деколи дурним прикидатися і справді воно і легше сприймається, і оточуючими, і навіть самому легше, так? Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все ж таки нас туз вогню, вогонь присутній, щоб цей вогонь програвся для нас тільки натхненням, тільки енергією, тільки дією, поштовхом, бажанням, безстрашністю, авантюризмом, чим завгодно, тільки не вогнем зверху. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, в мене найкращі. У нас сьогодні чудовий, позитивний день. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть, розказуйте, мені дуже приємно, я завжди чекаю. Діліться своїми враженнями. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!